Часте запитання, чи проходять корпуса електродвигунів, чи проходять е, корпуса редукторів в електротехнічний алюміній. Ні, до електротехнічного алюмінію вони не мають ніякого відношення, крім того, що <laughs> частково працюють біля електрообладнання. Да? Е, Це звичайний алюміній, він е, у нас в ціну п'ятдесят п'ять гривень, а в електротехнічний або харчовий алюміній відноситься електродріт, е, шинка, ну, електродріт, електрошинка, е, провід любого вольтажа, тобто високовольтний, е, звичайний провід і посуд. Посуд тільки той, що гнеться. Посуд, який при ударі, ну, при деформації лопається, е, не проходив електротехнічний алюміній. От вам і відповідь на запитання, чи проходить корпуса електродвигунів і редукторів в електрику. Ні, не проходить. Е, а ми купуємо. Купуємо всі види алюмінію, який ви не запропонуєте, е, розсортуємо і купимо. Так що чекаю ваш матеріал у себе на приймальному пункті поштою або стаціонарно, як вам зручно.